Ууу, клас. Котяра. Хоче їсти. Дивіться, які хороші дівчата в мене.
Сьогодні неділя. Людина не в спортзалі, лиш треба щось качнути.
Так, ми перемістилися в Італію. Це, назив... Це буде денний влог наш. Ми от другий день тут. Вирішили трошки відпочити, поїхати до родичів. У нас тут родичі живуть. Ось він я. Тут, коротше, ми забрели. Забрели в таку місцину, що треба перелазити.
Привіт. Це наш будинок, і ми вирішили скоротити, скоротили. Ми йдемо троє в зал. Покажемо зал, покажемо нашу місцевість, де ми живемо. Да, да.
Яка шишка.
Ю, моя велика.
А ти знаєш, що в цій шишці горішки є? І там можна їх їсти, да?
Все серйозно?
Да, ось дивись.
Ух ти!
Ось горішок.
Ух ти! Ой.
Горішок. От ще один.
Чесно, я не знала.
Реально. Я не пам'ятаю, як він називається.
Прикольно.
Ну ці горішки ж ми купляли.
Угу.
Зараз ми попробуємо.
Я сьогодні встала не дуже рано, в десять тридцять. Що? Що? Зараз по цьому цьому типу задай, де я скажу. І я робила кардіо по набережній.
Горішка зараз дам.
Там такий вигляд шикарний. Ми вам зараз покажемо.
Трошки покажемо вам тут природу, йдучи в зал.
Диви, які мої пухнастики там.
От дивіться, які тут дерева ростуть. Е, температура зараз за бортом двадцять один градус. Ось.
Я зіваю. Во, дивися. Ну дивись, де мій палець, во, пухнастики, ну. Бачиш? Ну, ти що я можу зробити?
Якісь такі цікаві тут рослини ростуть. <laughs> Не знаю, чи в камері видно, засвічує мені, засвічує мені е, очі сонце. Аж не, аж не віриться, що ми в Україні пару днів назад ходили в куртках, в зимових, я вже в зимовій курточці, в шапці.
Да.
А тут зараз футболка і шорти. Хе. Ну, але вечором, от вчора ми вечором виходили, то тут вже, ну так,
Холодно. Да. Ну,
Прохладно. Треба вдівати.
Ні, я ж в шортах, ти ж бачиш, бачиш.
Ну так, не куртку, звісно, а кофту, штани.
А, ти типу думаєш, що я в трусах?
От і якраз комфортно.
Спускаємося з нашої вулички, де ми живемо. Я сьогодні ось тут бігала. І там попереду у нас морішка. Ми тут побродили, хотіли скоротити, як завжди. Відтоді не туди повернули, да? <laughs> Трошки погуляли. Тут от ніби, не знаю, це типу гаражі, да? Хотіла сказати, що все закрито, але в принципі так і є.
Ні, тут будинки, будинки і в будинку гаражі.
Тут багато чого зачинено. Ага, тут будинки і в будинках гаражі. Окей. Ну і якийсь магазинчик. Ну, ми живемо в такому, ніби в селищі. Так, тут у нас теж маленьке містечко.
Маленьке містечко.
Магазинчик один. Все так от нам гарненько зараз. Вийдемо на набережну, покажемо. В перший день, як ми приїхали, ну, зраночку ми, до речі, ось там снідали. Там по порту ми гуляли. А тут така краса. Де Маюшка? Пішли. Маюша
Маріна Саліволі називається.
Маріна Саліволь називається. Маюша у нас перший раз на морі. І хоч море, звичайно, холодне, але їй дуже сильно сподобалося.
Але вона вже
Коротше, ми були в Україні, вона в нас дуже довго кашляла. Скільки вона кашляла? Ну, може, перед Польщею тижні два, і ми постійно дихали, інгаляції робили. І в... вчора вона в холодній воді, там, чи позавчора мила ноги, я думаю, ну все, хана, ну все, хана буде, хана. От, і в Польщі ще ми дихали. Але ні, все, одужала дитина. От. Просто неймовірний кіт. Я такого в житті ще не бачила, подивись.
зустріли, коротше, зустріли тігрового кота, чи якого він?
Привіт, ти такий красивий.
Леоп... Леопардового.
Я знаю, що якщо це та порода, а це точно та, ну він такий, хорошо, вартує. Маюшку морозиво поїсть, я зараз теж зніму цього котика.
<laughs> Котяра. Хоче їсти.
Зараз щось дамо. Де твоя їжа? М'ясо твоє де?
Коротше, моє м'ясо ось там, да.
Тут?
<laughs> Хочуть, хоч... Зараз буде кіт мене трошки об'їдати, ну але може дамо, може, може захоче.
Та я трошки.
Так, дивіться, де ми. Дивіться, яка тут набережна. Зараз вам покажу. Тут кафешка. Йдемо по набережній. Що?
Він сказав, що твоє м'ясо недобре.
Що, не хоче м'яса? <laughs> Так, там далі, бачите, острів. Це, якщо я не помиляюсь, острів Ельба. І ще якісь там далі.
Коротше, ми вже доходимо до залу. У нас там морішка. І ось це вхід на територію зала.
Тут є ще басейн.
Тут є басейн, але чомусь він зараз закритий, хоча зараз ще, ну, ще тепло.
Вже закрили.
А от там був, вже закрили басейн.
Тут, а ну покажи, які тут кактуси.
Зараз така територія біля зала. Ось так. Там басейн. Я хочу на басейн. Я дуже, зайчик, хочу на басейн. Там вхід в зал.
Тут,
Ось.
тут басейн, кафешка там ще якась.
Да.
Ну, вже закрили.
Прикольно. Нічого собі, як все серйозно. Заходьте.
Чао.
Чао.
Так, ну що, ми вже в залі. Аліна сьогодні верх робить, я буду ноги лупашити.
Що, мама?
Такий от зальчик, дивіться.
Що там? Маюша, покажи, де. А що так темно на відео?
Маюша от тусується, тусня у неї. Дивіться, який тут вигляд залу. Ну, тут басейн ще, тільки його зараз закрили вже на зиму. Тренажери всі Matrix, Паната. От, ну що, починаємо.
Look, I feel like Kobe twenty-four, you know I had to ice my wrist. I've been ballin' since a young, you know I had to stack my chips. Bending corners, twelve and stoners, know we had to take them risks. You want a spot, then take a shot, don't give a fuck about no miss. We in the field.
<laughs> Важко після відпочинку, мабуть.
Просто як будто просто кості і шкура на мені, все. Я навіть на себе, даже на себе в зеркало не дивлюсь, якщо чесно.
<laughs>
Так кошмарно.
Нормально, нормально, гляньте.
Ну, ні.
Гляньте.
Yeah, I'm running the city. Don't gotta ask if it's with me. Yeah, I play the block like a Wimby. I shoot till it's empty. Sticks in the back of the Bentley. Look, I feel like Kobe twenty-four, you know I had to ice my wrist. I've been ballin' since a young, you know I had to stack my chips. Bending corners, twelve and stoners, know we had to take them risks. You want a spot, then take a shot, don't give a fuck about no miss. I feel like Kobe twenty-four, you know I had to ice my wrist.
Ноги, хана.
I've been ballin' since a young, you know I
Хана ногам. Ну, правда, класно відчувається.
Ой, жесть.
Саме головне розтягувати тут. І спочатку трапецію тягнути, а тоді ліктем дотягувати. <laughs> Клас. Розім'яли м'язи твої.
Ну да, да, порозминали, да. Мене надули ноги після вчорашніх суш. І не тільки ноги, і лице.
Ой. Ой, вчора суші їли класні. Типу заклад такий. Платиш скільки там, двадцять? двадцять щось там з чимось євро.
Давай потримай. двадцять сім, здається.
двадцять сім євро.
Да.
І, і їсиш скільки хочеш.
Да,
Типа безлімітно замовляєш.
Антон не їв, скільки хотів.
Я тупо наїв, мабуть, на, на двісті євро.
Там вообще...
Заплатив, розорив там цілу кухню.
Я ще не бачила, що він стільки їв, реально.
Коротше, там не то, що, знаєте, такі суші, типу як ПП ніби. Рис чисто й риба там.
Ну, да, да, да. І, і вони маленькі.
Якісь там во... да, водорослі, там різні морепродукти, чуть піджарені є. Дуже мало в Філадельфії оцеї, що в нас ложать, знаєте, багато.
Тримай, іду я робити, бо дитина чекає.
От. Салати різні, їхні, типу, китайські якісь типу, пельме, пельмені з морепродуктами. Потім оці супи та том-ями різні. Ну, така, коротше, кухня. То ми нормально так вчора <laughs> поїли. От. І навіть, я вам скажу, дуже добре себе почували після цієї їжі, якраз підходить чогось після. Ну, вона така, типу, пепешна, там нічого такого. Кілограм риби з'їв червоної, тунця, креветок в основному. Ну, трохи рису, трохи там тих водоростей було. А так, ну, нормально. Класно. Такий читміл мені подобається. <laughs> Ну, коротше, все. Будемо ми йти зараз додому скоро. Е, їсти, їсти. Хочеться вже їсти. Ноги майже зробив. Аліна теж декілька вправ вже останніх робить. От. Ну і покажемо далі, що ми там будемо робити сьогодні. Сьогодні знімемо, можливо, там цілий день ввечері ще. Все. Коротше, десь по дорозі в зал. Ой. Я зробив ноги. <laughs> Ледь іду. Ух. А дівчата мені вже там внизу знайшли от таку дорогу. Точніше таку, такий пляжик. Зараз будуть, напевно, ноги мочити. <laughs> От звідти прийшли. Такі сходинки. Коротше, прикольно.
На камінчик, вертайся.
А йдемо тако, дай мені руку. Йдемо до мами.
Вони хочуть на хвилю, не веди її на хвилю, хай дитина. Ага.
Що це було?
Масаж для ніг жорсткий.
Ууу, клас. Що ж тут сказати?
Їжа після тренування.
З такими видами їжа після тренування просто залітає зразу туди, де треба.
Залітає?
І відразу вітамін Д три.
Клас. Да.
Загоряємо, їмо стейк з, з макаронами італійськими.
Клас. Маюшка там щось вичворяє. Думає, де мама?
Ми прийшли на каву і на круасан.
А, ні. Діти тут всякі прикольчики взяли.
Е, покажи, де ця кафешка знаходиться. Дивіться. На якому мальовничому містечку. Ну що, смачно?
Цілий бутерброд такий з'їла. Менше.
Маюша, смачно?
Мушу тримати, бо він розвалюється.
Це що, твій шот, да? Будеш пити?
Да. Дивись, як треба пити каву. Це не так, як ти п'єш годину.
Диви.
Ой, Андрій, да, реально?
Все, випив, пішов. На тренування.
Це так італійці п'ють, да, тут каву?
Ну ні, Маша, дивись, теж смакує трохи.
Ні, то Маша капучино.
Ні, я Махітоне це між такого половина, не капучино і.
Маш, це щось якесь нереально.
Угу.
Давай ручку.
Іди пішки. Вже тут можна йти.
Як тобі, Алін?
Дуже прикольно, як маленьке містечко.
Ми колись як...
Можна все купити.
Ми колись як приїжджали сюди, то тут ходили.
Так, де морозиво, я маю знати?
Ма... Маша, скільки років назад ми тут були? Приїжджали? Років п'ять-шість років назад.
П'ять чи шість. А де морозиво?
Морозиво отут стояло, продавалось.
Аліна, зараз не морозиво, зараз сконцентруємось.
Давайте підійдемо де.
О, дивіться, які, дивіться, які хороші дівчата в мене.
Людина не в спортзалі сьогодні. Сьогодні неділя. Людина не в спортзалі, лиш треба щось качнути.
Добре діло зробили, молодці.
Все, сьогодні.
Вітер такий капець. Е, це таке ніби коро, е, як сказати, містечко в горах. Ми поїхали в гори і малесеньке містечко, тут куча ресторанів, піцерій, морозиво літом продається. Ну, але тут вже більшість все закрито, так як вже не літо, там сувенірні всякі лавки. Ну, одним словом, приїхали глянути на цей ніби такий замок невеличкий тут. От. Ну, така от штука.